Вітаю, шановні! З вами Євген Вольнов, і в цьому коротенькому відео я розкажу трохи про те, як треба пакувати те, що ви надрукували. В першу чергу треба звернути вашу увагу на те, що надруковані вироби, вони в принципі доволі міцні. Рідко можна зустріти виріб, який зламається від того, що він труситься в коробці. Але все одно гарна практика – це обирати коробку так, щоб вироби в неї влазили якомога щільніше. Але не треба їх туди трамбувати. Просто грайтесь в Тетріс. Всі ми грали в Тетріс, тому ви знаєте, як можна складати елементи так, щоб один входив в інший і вони не ламались. Не треба пхати в коробку, окрім саме надрукованих виробів, якесь сміття. Для ущільнювача треба використовувати лише два типи ущільнювача. Або це папір не брудний, або це папір, який приїхав вам з іншими якимись посилочками, або це пупирка. Пупирку можна придбати, хоча це не є обов'язковим. В принципі, якщо ви нормально складете все в коробочку, то воно нормально доїде і не зламається. В будь-якому випадку вам нічого не заважає роздрукувати або на новій пошті, помітити, що це крихкий вантаж, або просто роздрукувати собі на папірцях напис «крихкий вантаж» і клеїти їх на ці коробки. Можна також вкладати смаколики. Так, це нормальна практика. Ви знаєте, що якісь посилки їдуть напряму на військових, якісь їдуть на кураторів, на склад. Навіть якщо смаколики приїдуть на склад, не хвилюйтесь, куратори їх перепакують в ту посилку, яка їде до військових, і всі ваші смаколики доїдуть. Давайте зараз подивимось на невдалі пакування. От перше зображення, якесь ганчір'я. Ну, не треба цього робити, в цьому немає жодного сенсу, це ганчір'я краще кудись викинути, а те, що тут складено в цій коробці, в принципі, доїде спокійно і без будь-якого ущільнювача. Наприклад, я полюбляю використовувати пакети від філамента. Просто складаю туди деталі і запаю його вакууматором. Так, він не вакуумується, але він нормально запається. Можна взяти утюжок для волосся, можна зробити нагрівач. Є такі дешеві штуки, які пропаюють пакети. Це не є обов'язковим, але є пакети від пластику з зіплоками. Це, в принципі, найкращий варіант пакування, тому що такі пакети вони постійно у нас є. І в них воно нормально складається. Другий айтем, ось це просто жахливо. Напхати в коробку купу цього сміття, уявляєте, що, ну, в принципі, все. Тобто воно все статикою заряджається, від цього неможливо якось здихатись. Так не робіть, будь ласка, це просто диверсія. Тобто ви змушуєте куратора потім сидіти і гратись за цим всім сміттям або військового. Замість того, щоб просто дістати цю штуку і використати її, військовому доведеться гратись ось цим усім сміттям. Будь ласка, я вас дуже прошу, такого не треба робити. Так, ну це трошки брак. Так, можна, якщо ви не впевнені, Чи те, що ви надрукували, є браком, ну, якийсь неочевидний момент. По-перше, у вас завжди є контакт куратора, йому можна зателефонувати або написати, скинути фото і спитати, брак це чи ні. Ну, тут це очевидний брак, але все одно, якщо ви не впевнені, ви можете покласти можливий брак, потенційний брак в окрему коробочку або окремий пакет і написати «потенційний брак». І на місці вже військовий або куратор розберуться, брак це чи ні. А ось приклад, в якому хтось поклав в коробки з надрукованим у вигляді ущільнювача катушки. Немає в цьому жодного сенсу. Сюди можна було покласти ці ж запальнички просто в іншій орієнтації. Катушки не треба відправляти, їх можна відправляти постачальнику пластику, або іноді з'являються запити від військових, вони теж іноді використовують на фронті ці катушки, тому можна відправляти їм. Тому не викидайте їх і відправляйте їх або виробнику пластика, або по таким запитам. Ось теж пакування, порожня коробка. Тобто неефективне використання місця коробки. Візьміть меншу коробку або запакуйте більше. Якщо партія мінімальна не співпадає з місцем коробки, яка у вас є в наявності, або додрукуйте ще, або знайдіть просто іншу коробку. Так, ну тут теж такий же ж приклад, тобто неефективне використання місця. Невеличка партія, велика коробка. Нащо так робити? Ви платите за об'ємну вагу, або куратор платить за об'ємну вагу, або нова пошта просто ганяє порожнє, порожнє місце, який в цьому сенс. Так робити не треба, це неефективно. Так, оце просто жах. В технічному завданні не було вказано, що кожну окрему детальку треба пакувати в стрейч-плівку. Нащо це робити? Це ж просто жах. Просто уявіть собі. Ну, у вас може часу нікуди дівати, і ви собі вирішили так зробити. Але чому військовий або куратор має витрачати свій дорогоцінний час на розгортання кожного елементу? Будь ласка, не робіть так. Краще просто скласти це шарами, без якихось пакетиків, без якихось ущільнювачів. Просто шарами це скласти і все. І заклеїти цю коробку, ніж оце. Ніколи так не робіть. Це просто харам, це жахливо. Ущільнювач. Ущільнювач – це, ну, тут, вочевидь, була якась їжа. Харчовий контейнер у ролі ущільнювача. Не треба цього робити. Щось брудне, жирне, це ж не сміття. Ну, це вироби, якими користуються військові на фронті, а ви їх пакуєте разом зі сміттям. Вам впадло це просто викинути чи як? Не розумію. Ось також приклад, де надруковані елементи складені не рівнесенько, а просто насипані. По-перше, це неефективне використання місця. По-друге, такі насипані, вони при невідомо, які навантаження буде отримати коробка, поки вона їде, і деякі з деталей можуть зламатися. Якщо ви щільно складете і рівнесенько, одна до одної, тоді зрозуміло буде, що, наприклад, вектор тиску зверху нічого не зробить. А в такому гармидері Деталі просто можуть зламатись. Тому так пакувати не треба, це жахливо і це неефективно. Також от нащо було сюди класти ці підтримки, щоб вони тисли на тонкі частини хвостовика і його зламали. Не треба, це сміття. Ці підтримки – це сміття. Будь ласка, складайте підтримки по типам пластику, не по кольорам, а просто по типам. В окремі коробочки, в одну PLA, в іншу PETG. Все. Слати їх куратору або військовому не треба, в цьому немає жодного сенсу. Так, ну теж ще пупирка. Ну, пупирка, але пупирка, який сенс окремі штуки пакувати? Пупирку можна покласти з якихось боків, зверху, якщо не вистачає місця, якщо ви чуєте, що воно трохи рухається, або збоку. Пакувати кожен окремий елемент немає сенсу. Коли вони будуть їхати і торкатися один одного, вони не зламаються. Так, ну, так, ось також приклад, що стрич плівку, і що це треба кожен розрізати, діставати з нього. Будь ласка, так не треба пакувати, wasting часу. Ну і тут ще скріншот з оголошена вартість відправки 2 кг 50 тисяч гривень. Ну, це більше схоже на якусь диверсію. Не треба так робити, будь ласка. Ну, скільки ви брали кілограм? Ну, таки оцініть його на 300 гривень. Так, це ми розібрали погані приклади. Тепер давайте подивимось на гарні приклади пакування. Ой, ну це ж просто шикарно. Один до одного, дивись. Вони щільно упаковані, вони правильно підібраний об'єм коробки, тобто все ідеально. Так, тут, ну, тут по пакетикам, нічого страшного, так, ну можна і так пакувати. В принципі, по типам деталей. Кожен окремий тип в своєму пакетику. Шикарно, воно нормально доїхало, дивись, нічого не зламалось, і без пупирок, і без ганчір'я, і без цього загортання в стрич-плівку. Нормально. Тут теж, ну, просто шикардос. Шикардос, ідеально, все приємно дивитись взагалі на таке, і пакувати таке приємно. Так, теж дивись, тут пупирка використовується, але де вона використовується? Лише один шар назовні. Нормальна тема, так, тобто тут її небагато, тут це буде легко дістати. Гарна ідея з пакуванням. Я теж завжди думаю, як краще спакувати цю К2. Теж використовую окремі пакетики від пластику. Ну і тут так воно покладено. Я ще думаю, що там якась частинка вкладена всередину лопаті. Ну, ідеально, гарне пакування. Оце прям шикарний приклад. Робіть саме так. Так, теж інерційники, шикарно, супер, невеличка коробка, все влізає, все супер. Теж дивись, ущільнювач, ну це типу не пупирка, але це теж щось м'яке. Так, один шар навколо. Оце нормальна тема, нічого страшного в цього немає. Це нормально розпаковується, це нормально доїжджає. Той, хто це пакував, ти красавчик, сподіваюсь, ти дивишся це відео. Так, ну тут теж все шикарно. Бачиш, навіть трошки картона використано для ущільнювача, але все нормально спаковано, рівнесенько, нормально розпаковується, жодного сміття. Смаколики, та от маккофі або там якісь печиво, якісь цукерки, теж нормальна тема, їх можна використовувати як ущільнювач, ну і в принципі хлопцям завжди приємно, коли вони Отримують щось таке. Дуже часто у відгуках можна побачити, що, типу, сиділи з побратимами, там, мріяли про цукерки, відкрили вашу коробку, а там смаколики. Гарна практика, тому це такий невеличкий бонус, але трошки вуглеводів ще нікому не завадить. Ось також гарне щільне пакування, просто автор красавчик. Ось трохи насипали зверху цукерок. Нормальна тема, але я вас дуже прошу, от зараз дуже спекотно, і якщо ви покладете чоколадку цілу, і там десь вона притиснеться і лусне, все буде в тому шоколаді. Тому краще все ж таки просто шоколадки не використовувати. Нормально, все рівнесенько складено, так, воно нормально доїде і навряд чи зламається. Ну, все шикарно. Ось, дивіться, ця штука, вона з м'якого матеріалу, це ТПУшка, так? Тобто тут немає сенсу якось грати в той тетріс, тому що вона м'яка і вона нормально доїде і так, тому що цей матеріал, ну, блін, він гума. Трошки використання малярної ленти, щоб воно тримало структуру. Теж шикарний варіант. Це не скотч, який залишає по собі сліди і його важко відривати. Це малярна лента, яка дуже легко знімається, і вона використана у мінімально необхідній кількості, тому також тому, хто пакував цю посилочку, респект. Це, дивись, ну це просто секс. Просто секс. Великі елементи один в один складені, і трошечки дрібних елементів використовуються з боку у ролі ущільнювача. І нічого не зламається, це все нормально доїде. Теж шикарно. Де цікаво, такі коробочки беруться. Все нормально складено, все 100% нормально доїде. Це просто супер тетріс, дивись. Якщо коробочка трошки більша, нічого не заважає підрізати її. Можна підрізати, вирізати шматок картону, завернути його і заклеїти скотчем. І тоді буде максимально щільно. Тобто, для тих, хто не знав, може хтось не знав, що картонну коробку можна трошки зменшувати, можна її модифікувати, коли ти пакуєш щось. Це просто супер. Також, як ви бачите, зіплоки від пластику, або просто зіплоки. Ну, коротше, шикарно. Також приклад пакування. Бачите так, що дрібні елементи складені в пакети, а хвости, ну, це не фінальне пакування, це було в процесі пакування. Хоча навіть якщо воно поїде отак, або можна додати зверху ще один шматок картону, тобто шматок якоїсь іншої коробки, воно додасть міцності всій цій системі, і навіть якщо вони будуть бовтатись всередині, вони не зламаються, нормально доїдуть. Я сподіваюся, що ці приклади були наочні. Дуже дякую вам за те, що ви робите. Ми з вами робимо велику справу, тому давайте пакувати гарно те, що ми з вами надрукували, щоб воно доїжджало і робило свою роботу, і щоб не забирати дорогоцінний час ані у військових, ані у кураторів, тому що, ну, всі завантажені, всі працюють. Все, всім дякую. Якщо в когось виникнуть якісь питання, в коментарях на YouTube під цим відео, будь ласка, пишіть їх. Можливо, якщо їх набереться достатня кількість, можна буде записати або другу версію цього відео, або просто окреме відео. Все, всім дякую і гарного дня.